Якщо кортить купити найкрутіший монітор з найбільшою роздільною здатністю, не поспішай, бо сьогодні розповім, чому важливо використовувати нативну роздільну здатність екрану, чому 4К добре, але далеко не для всіх, і з'ясуємо, яку діагональ з якими характеристиками варто брати. Вітаю, мене звуть Серж, ти дивишся канал ELMIR.UA, приємного перегляду. В цьому відео буде три монітори з діагоналлю в 32 дюйми та роздільною здатністю Full HD, Quad HD і 4К. Коли 4К тільки входив в побут, було багато відосів, у яких брали нові монітори з великою роздільною здатністю, захоплюючись картинкою. І після на цих же моніторах включали Full HD та кричали: "Божечки, як я на це раніше дивився!" Круто! Але штука в тому, що ви запускаєте низьке розширення на матриці, розрахованій під 4К. Це зовсім не те саме, що запускати теж Full HD на моніторі з нативним Full HD. Тут про всяк випадок треба пояснити за нативність. Нативна від англійської native, вона ж рідна роздільна здатність, це максимально підтримувана роздільна здатність монітора. Пишуть її у специфікації, на коробці та в налаштуваннях з підписом "рекомендується". В ідеалі весь відображаємий контент має відповідати нативному розширенню дисплею, тобто ігри, кіно і тому подібне. Якщо ж ми, скажімо, на 4К екран виводимо Full HD, воно буде виглядати дуже мильно. При цьому на екрані з нативним Full HD зображення буде якісно кращим. Все від того, що розмір пікселя на матриці фізично більший. Цей один піксель буде відображати одну одиницю інформації, а на 4К моніторі тієї ж діагоналі ту ж одиницю інформації будуть відображати вже декілька сусідніх пікселів, через що картинка і виглядатиме мильною. Щоб було зрозуміліше, візьми фотографію з низькою роздільною здатністю і збільш її в 4 рази. Приблизно те саме відбувається, коли я на своєму 4К моніторі граю в ігри з Full HD. Наприклад, так одна гра з тим самим розширенням виглядає на відповідному моніторі і моніторі з більшим розширенням. А якщо згадати попереднє відео, де навіть RTX 4090 не всюди вивозила нативні 4К, то коло людей, котрим я можу радити 4К монітори, природним чином скорочується. Саме через те, що на старих моніторах з малим розширенням піксель був фізично більшим, ми не плювалися як ті самі блогери. І саме тому на днях я рекомендував своєму другу під його RX 580 взяти монітор 24-дюймовий з Full HD розширенням. Для прикладу, нативна роздільна здатність більшості ігор третьої PlayStation 720p.
Другої плойки 480, а першої взагалі 240. І нічого, грали і отримували задоволення. Звідси робимо висновок, що роздільну здатність монітора варто обирати під потужність комп'ютера і завдання, котрі будуть на ньому виконуватися. Тобто, за прикладом мого друга, якщо ігри будуть запускатися у Full HD, має сенс брати Full HD монітор. Більшість кіно, котрі ми дивимося в онлайн-кінотеатрах, також Full HD. І навіть половина ютуберів робить саме Full HD контент. І, звичайно, деякі продавани намагаються впихнути покупцеві 4 або 8К екрани і телевізори з діагоналлю, для якої воно зовсім не потрібно. А ось на що потрібно звертати увагу, то на PPI. Це друге питання, котре ми сьогодні розглянемо, і тут все доволі просто. PPI – це pixel per inch, тобто піксель на дюйм. І все, що тут потрібно знати, якщо значення PPI твого монітора не нижче 90, все круто. Якщо ж воно значно нижче, дрібні деталі та шрифти будуть змішуватись в кашу, чого ти явно не хочеш. PPI можна порахувати, наприклад, в онлайн-калькуляторі. Вбиваємо три значення: кількість пікселів по горизонталі, вертикалі та діагональ монітора. Підіб'ємо все сказане, щоб картинка була красивою, бери екран з PPI не нижче 90 і намагайся виводити зображення в нативному розширенні. Мої рекомендації такі. Full HD підходить до 24-ї діагоналі та нижче, Quad HD для 27-ї і, ти не повіриш, для 32 дюймів воно теж підходить. Ось лоб у лоб мій 4К монітор і наш робочий Quad HD. Я можу працювати за будь-яким з ним без особливих труднощів. Тобто 4К в моніторах навіть з 32 дюймами для більшості перебір і куди більший сенс в Quad HD роздільній здатності, при використанні якої система буде набагато менше навантажуватись, а картинка буде чіткою. Все, що більше 32 дюймів, це вже телевізори або монітори із співвідношенням сторін 21 до 9. Там просто дивимось PPI, знову ж таки не опускаємо нижче за значення 90. І мені 4К монітор потрібен для створення контенту. Якщо ж в тебе таких специфічних задач немає, бери такий, котрий витягне твій комп'ютер. А в цьому блоці я дякую всім тим, хто ставить вподобайки та пише коментарі, і бажаю всім добрим добра і до зустрічі в наступних відео на каналі ELMIR.UA. Бувай!